Українці забирають гроші з банків. Чому це відбувається і наскільки це критично? Ну, таке от заява така постійна, і вона є і російським наративом, її постійно розганяють російські боти. Поговоримо про те, перше, чи все таки так, і інше, проговоримо, наскільки це критично. Крім того, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на новий тиждень з 15 по 21 лютого. Ви на каналі Finance, мене звати Олексій Козирев, я фінансовий експерт даного сайту. І ви знаєте, що я завжди відповідаю на ваші всі питання, тому задавайте питання, ставте нам лайки. Ну і крім того, підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. Ми записуємо цей ролик 14 лютого, вийде він 15 лютого, ну і починаємо відповідати на ваші питання. І так, питання перше. Українці забирають гроші з банків. Чи це так, чи не так, чому це відбувається і наскільки все ж таки це критично? Ну, хочу сказати, що, будемо говорити так, розганялася яка ситуація? Розганялася ситуація в цьому питанні стосовно того, що все ж таки за січень місяць дійсно депозити в гривні і депозити в валюті населення, вони зменшилися. Але от заявляти, що там і у бізнесу в тому числі, але говорити про те, що це якесь там дуже великі обсяги зниження, або, наприклад, що банківська система цього не витримає, це, ну, будемо говорити так, це неправда. Чому? Наприклад, той же самий, ну, будемо говорити, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів і податкової та митної політики Даніло Гетманцев, він озвучував такі наступні цифри, що вклади в національні валюти скоротились на 3,2%, це ми говоримо про січень, тобто це мінус 51,3 мільярда гривень, і вони становлять зараз 1 трильйон 577,1 мільярда гривень. А, наприклад, при цьому вклади бізнесу скоротились на 3,5%, тобто на 32,5 мільярда гривень, а населення на 2,6%, тобто на 18,8 мільярда гривень. Крім того, ще підкреслювалося, що населення також скоротило свої валютні вклади на 2,1%, тоді як, наприклад, той же самий бізнес збільшив їх на 3,2% річних. В чому тут причина, чи потрібно панікувати і взагалі що відбувається? Ну, з одного боку, все ж таки, ми пам'ятаємо з вами, що з початку війни, незважаючи на всю ситуацію, яка є, депозитна база, вона все ж таки збільшилася майже на 650 мільярдів гривень. Це по банківській системі. Да, з одного боку, ми можемо говорити відверто, що там все ж таки була і переоцінка, тому що ви пам'ятаєте, що курс з 29-25 гривень за долар, він зараз потім стрибнув до 36-57, тобто була девальвація гривні, і це призвело до перерахунку гривневого еквівалента валютних вкладів.
В кінцевому варіанті по системі. Ну, крім того, ми все ж таки розуміємо з вами, що значну кількість вкладів і або суми на поточних рахунках зараз роблять саме військові. Вони отримують фінансову і допомогу, не дай Боже, якщо вони там поранені чи якісь там інші відбуваються ситуації. З іншого боку, в них є ще ну, я би говорив так, постійне грошове утримання, і все це приходить на рахунки клієнтів, ну, в основному держбанків. І таким чином воно залишається на цих рахунках, тому що не всі військові зараз мають можливість спокійно там, ну, будемо говорити так, приймати себе рішення і робити щось з цими вкладами. Тобто вони отримують гроші, вони там і лежать. І це, будемо говорити так, теж нивелює деякі по статистиці негативні фактори, які є по банківській статистиці саме по вкладах. Але з іншого боку, якщо подивитися от об'єктивно, то що ще відбувається така, от, ну, будемо говорити, дьявол кроється в деталях. Ми пам'ятаємо, що ми говоримо зараз про січень, і у грудні місяці були дуже великі виплати саме з бюджету України, як виплати тим же самим військовим станом на 1 січня, і вони отримали у грудні. Крім того, і бізнес отримав дуже велику кількість коштів від того ж самого бюджету через державне казначейство, саме по розрахунках по нашому 2023 року. Це на 1 січня збільшило баланси банків, і в банківській системі виникла такий, ну, достатньо великий стрибок цих показників. Що відбувалося далі? У січні місяці поступово все ж таки традиційно люди витрачали ці гроші. Крім того, частина цих коштів вона пішла від того ж самого бізнесу, наприклад, на оплату там податків, або, наприклад, на розрахунки, коли ті ж самі фізичні особи розраховувалися з якимись компаніями та по тим же самим картках, і таким чином з рахунків, поточних рахунків клієнтів, фізичних осіб, вони перекочовували на поточні рахунки валютні, не валютні, а гривневі юридичних осіб. Це призводило до того, що произошли такі, ну, будемо говорити, зміни, і вони насправді не критичні. Якщо подивитися динаміку за останні 10 років, то де в 9 останніх роках така ж ситуація відбувалася. Причини були різні кожен рік, чому відбувалися такі зміни, але в принципі січень такий місяць, коли ці показники дійсно просідають. Тому нічого критичного тут немає і панікувати не потрібно. З іншого боку, що, наприклад, все ж таки, ну, про той же самої версії, крім Гетманцева, її озвучував і Національний банк. В принципі, вони більш-менш повторюються, але тут цифри вже грають інші. Чому? Тому що там вже цифри йде, наприклад, бізнес плюс відразу з вкладами населення, депозити взагалі по системі, або, наприклад, інше. І от Національний банк, наприклад, приводить такі цифри вже, що депозити резидентів в українських банків у січні цього року вони скоротилися на 2,1% або на 49,2 мільярда гривень, але я підкреслюю, це все.
От, до 2 трильйонів 345,9 мільярда гривень. І крім того, тут таке відбулося теж, обігрують цю ситуацію. Вони говорять про те, що зниження депозитів зафіксовано вперше після серпня 2022 року. Тобто, з одного боку, все ж таки це негативний фактор, але з іншого, враховуючи, що я вам вже казав, за рахунок чого це відбувається, нічого глобально критичного там не відбувається. Крім того, депозити населення, саме населення, впали на 2,5% або на 27,4 мільярда гривень до 1 трильйона 50,9 мільярда гривень. І хочу ще сказати, що, наприклад, НБУ той же самий він уточнював, що знизилися як депозити в гривні до 692,2 мільярдів гривень, це вже депозити, тобто це строкові кошти, а у валюті до 9,47 мільярдів в доларовому еквіваленті. По депозитах бізнесу тут в 2024 році вони у січні теж зменшилися, але, наприклад, це було до 1 трильйона 259,5 мільярда гривень по бізнесу, і це було саме пов'язано з падінням гривневих депозитів, які впали до 884,85 мільярдів гривень. При цьому водночас валютні депозити в доларовому вираженні вони збільшилися до 9,89 мільярдів доларів. Тобто, що відбувається? З одного боку, ми бачимо, що валютні, наприклад, депозити населення і бізнесу майже зрівнялися, тобто там більше 9 мільярдів і там більше 9 мільярдів. З іншого боку, є коливання по гривні. Я вже основні причини, чого це відбулося, я сказав. Але хочу ще сказати, такий є нюанс, от його теж постійно задають, це якраз от, чи впливає, чи не впливає оцей у нас закон, який буде прийнятий, ну, в першому читанні він вже був прийнятий, це такий пресловутий закон 10449 щодо військової служби, мобілізації та обліку. В першому варіанті там була така фраза, що будуть блоковуватися рахунки ухилянтів, і це призвело до того, що люди все ж таки почали нервувати, і ми теж розуміємо, що психологічний фактор на початку січня він спрацював. Тобто люди почули ці розмови, і вони, деякі з них почали все ж таки якісь гроші забирати з банківської системи. Але хочу вам сказати, і це теж підтвердив Національний банк, ну, по-перше, Нацбанк швидко зреагував на це питання, і та ж сама Катерина Рожкова, і інші, вони казали про те, що саме арешту рахунків цих, хто що хвилює людей, і, наприклад, забирання у них таким чином грошей, воно не відбувається. Крім того, про це ж говорив і Давід Арахамія, про це ж говорив і сам Даніл Гетманцев. Тобто, до чого це я веду? До того, що, в принципі, арешту цих рахунків в банківській системі не буде відбуватися. Це все рівно буде прописано при другому читанні, воно буде прописана чітка процедура, як будуть впливати на рахунки ухилянтів, наприклад, по банківській системі. І я не бачу там такого глобальної проблеми, яка б потрібно забирати зараз гроші і біжати, що щось відбувається. Тому я би сказав так, що тут потрібно дивитися на останню версію, яка буде закону про мобілізацію, її потрібно буде прочитати, і зараз такого якоїсь там паніки я би зараз не відчуваю. Крім того, косвенно Національний банк сам підтвердив, що динаміка вже по лютому місяцю, по приросту вкладів населення і по приросту вкладів і того, що відбувається з коштами бізнесу, вона насправді, ну, достатньо нормальна і позитивна. Тобто на початку року наложилися і фактори, то, що ми вже казали, ситуативні, плюс все ж таки то, що було по січню, я казав, за рахунок того, що у грудні була база зрівняння велика, туди перегнали велику кількість коштів від бюджету і на поточні рахунки клієнтів, і на юридичних і фізичних осіб. Потім воно все ж таки в січні традиційно дещо просіло саме за рахунок ситуативного цього фактору. І це така нормальна ситуація. А зараз по лютому ми подивимося останні цифри, які будуть вже по лютому. Я впевнений, що динаміка буде позитивна. Тому не хвилюємося і читаємо все ж таки наше законодавство в кінцевому варіанті, а не дивимося на ці спекуляції, які відбуваються навколо одної чи іншої теми. Ну і у нас друге питання – це прогноз курсу долара та євро на період з 15 по 21 лютого. Перше, ну, що стосується міжбанківського безготівкового курсу, то все ж таки він залишається заручником ситуації і рішень Національного банку щодо виходу інтервенцій і, будемо говорити так, їх обсягів і основне їх цінників. Але з іншого боку хочу сказати, що от останні, ну, майже вже січень пішла ця тенденція, вона є у лютому. Це те, що все ж таки у нас зараз з вами зменшився обсяг міжбанку. Наприклад, якщо там у тому ж самому грудні або у січні, на початку січня були там обсяги там і 300 мільйонів доларів, там і 250, то зараз от по системі Bloomberg зараз все ж таки в кінцевому варіанті вони фіксують десь обсяги до 200 мільйонів доларів в день на міжбанку. Це невеликі суми, це не є дуже класним показником. Чому? Тому що це говорить про те, що все ж таки активність зараз економічна, вона не дуже висока, але з іншого боку, тому що і експортери, і імпортери менше купують. Але з іншого боку, ми розуміємо, що якщо воно до 200 мільйонів доларів, то тому ж самому Національному банку, який виходить при даже резервах в 38,5 мільярдів доларів, виходить на ринок там з продажем там 50, 60 там, чи 40 мільйонів доларів, які потрібні для інтервенції, то він, в принципі, своїми цими інтервенціями і робить цей, ну, по факту і офіційний курс, і в кінцевому варіанті ринковий.
Крім того, от зараз, от, наприклад, з 5.02.24 по 9.02.24 ви бачите, що НБУ продав чистими лише близько 200 мільйонів доларів. Це результати валютних інтервенцій. Зараз от табличка ця перед вами. І будемо говорити так, якихось загальних там великих стрибків немає. Тобто, якщо, наприклад, на початку ще, там, от ви бачите, з 1 по 5 січня там було 789 мільйонів, там, наприклад, з 8 по 12 було продажа 673 мільйона, потім 531, потім на наступний тиждень 421. Зараз ви бачите, що ці суми зменшуються, і таким чином, ну, меншу суму витрачає Національний банк ЗВР з одного боку, але з іншого боку, це все ж таки говорить, що валютний ринок йому є куди ще рости, і що зараз він переживає не найкращі часи. Крім того, то, що я вже казав, то, що стосується золотовалютних резервів. Да, дещо вони знизилися зараз, це так і є дійсно, до 38,5 мільярдів доларів, тобто на більше майже 2 мільярда за попередній місяць. Але це теж не критично, і критичним тут є інше. Це обсяги допомоги, на які може розраховувати наш уряд і Україна від наших міжнародних партнерів. Хочу вам нагадати, що зараз ми ролик цей записуємо з вами 14 лютого, вийде він 15-го. На зараз вже відомо, що ви пам'ятаєте, що все ж таки нам Євросоюз виділяє 50 мільярдів євро на терміном за 4 роки. Тобто це йде траншами, але це вже є підписано і це може розраховувати наш уряд. А от що стосується зараз по Сполучених Штатах, там є деяка пробуксовка. Хоча, наприклад, той же самий Сенат вже проголосував за виділення нам допомоги більше 60 мільярдів доларів. Тобто принциповим питанням для нашого уряду і в кінцевому варіанті для курсової стабільності зараз в Україні це якраз от отримання цієї міжнародної фінансової допомоги. І зараз якраз вже слово від Сполучених Штатів. Я сподіваюся, що там все буде добре і ми будемо отримувати ті кошти, які нам обіцяли наші американські партнери. Тому, якщо дивитися принципово з точки зору Національного банку, то саме якраз для нього зараз принципово навіть не скільки зараз є резервів, а і мати розуміння щодо обсягів та графіків отримання цієї міжнародної допомоги у 2024 році. Ну, крім того, нічого такого дуже страшного зараз не відбувається з офіційним курсом, ну і по факту ринковим. Чому? Тому що вони зараз дуже зближені. І ви бачите динаміку офіційного курсу гривні та долара Сполучених Штатів на сьогоднішній день. Це офіційна інформація Національного банку. Бачите, що в останні декілька днів було деяке зростання офіційного курсу, але воно не критичне. На готівковому ринку теж була реакція на Будемо говорити, те, що відбувалося з безготівкою. І на офіційне зростання офіційного курсу ви бачите зараз перед собою табличку по долару, бачите, дещо зростання все ж таки було там, ну, майже там продаж з 38, ну там 38, там 40, навіть там 45. Зараз це продаж по долару. І, наприклад, по євро за останній тиждень ви бачите, що десь ну, там більше там 41,5, там 45, 1,5, 41,6, 41,7 – це продаж вже готівкового євро. Це друга наша з вами табличка. Але при цьому будемо говорити так, хоча активність клієнтів на готівковому ринку вона залишається достатньо високою, але все ж таки ажіотажу ви теж не бачите на ринку. Тому, якщо дивитися по безготівці, то за моїм прогнозом на період з 15 по 21 лютого Нацбанку доведеться витратити, якщо нічого не буде змінюватися, десь від 175 до 280 мільйонів доларів саме для підтримання курсу. Тобто якогось там стрибка знову розпродажів ЗВР не буде. Крім того, ви бачите таблицю безготівковий валютний ринок за останні 30 днів. Ви бачите, що в принципі динаміка, то, що я казав, там десь, ну, нижче, ніж 200 мільйонів доларів обсяг кожен день. Тобто воно не критична, ситуація нормальна, нічого там такого страшного нема. На готівковому ринку, то, що я вже казав, перевищення все ж таки купівлі валюти населенням над її здачею валюти в ті ж самі обмінники або в банки, вона збережеться. Ви бачите зараз таблицю операцій фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні 30 днів. Це вже по фізособам. І ви бачите, що в принципі, ну, до 50 мільйонів доларів все ж таки кожен день зараз є це перевищення. Тобто населення купує більше, ніж продає цієї валюти, але це теж не так критично, тому що навіть якщо, наприклад, там критичний варіант там 50 мільйонів кожен день, то за 30 днів це, ну, 1,5 мільярда. Зараз наша банківська система і ті ЗВР, які є у Національного банку, вони дозволяють, ну, будемо говорити так, з цією сумою попрацювати і, в принципі, без паніки закривати ці обсяги для населення. Хоча вони продажу населення валюти, хоча вони не є критичними. Ну і крім того, ви пам'ятаєте, що банки завозили попередньо у грудні 1 мільярд 100 мільйонів доларів, готівкою в січні вони говорили вже десь мільярд 200 мільйонів доларів. Тобто вони підкріплюють свої каси саме для того, щоб ви потім могли купити цей готівковий долар. Тому тут теж критичного зараз я не бачу. Ну і що ще буде впливати у нас з вами на курс євро відносно гривні? Це традиційна ситуація, це те, що у нас буде відбуватися з парою євро-долар на міжнародних ринках. Тому що через перерахунок пар долар-гривня курса і євро-долар ви отримуєте курс євро відносно гривні. От зараз перед вами таблиця на цю хвилину, що відбувається з парою євро-долар, тобто на середину дня 14 лютого, ви бачите, що йде такий, ну я б сказав так, низхідний тренд, поступове зниження все ж таки євро відносно долара. І от на цю хвилину десь там 1,07 Долара за євро. Хоча, наприклад, ще от у нас були з вами ситуації десь у січні, коли були стрибки на початку, майже там не до 1,10 було, але йде зараз поступове зниження. Мій прогноз по парі євро-долар на період з 15 по 21 лютого 2024 року, це коридор буде від 1,061 до 1,083 долара за євро. І тоді, якщо припустити от мій прогноз на міжбанку по долару з 15 по 21 лютого, це буде коридор 37,80 на 38,55, це курс міжбанку, який може бути за цей період, то тоді безготівковий євро на нашому міжбанковському ринку він буде в межах від 40,1 до 41,75 гривень за євро. Ну і тепер переходимо до готівкового ринку, який вас постійно хвилює. Ну, скажу так, ніяких глобальних ризиків я зараз не бачу, тому більшість обмінників фінкомпаній і по касах банках вони будуть працювати в форматі забороту з установленням спреду в межах від 20-25 копійок по долару і від 20 до 35 копійок по євро. Хоча будуть залишатися ті ж самі, ми вже багато разів про це говорили, деякі, будемо говорити так, обмінники, які будуть мати десь спред в розмірі до 1 гривні по долару і по євро в тих містах, де або нема великої конкуренції між ними, але або, наприклад, є моменти, коли вам потрібна дуже гривня, і ви дуже там не хвилюєтесь, вже купуєте, продаєте, здаєте в будь-якому обміннику, який рядом. Ну, тобто це якісь там торгові центри великі, там супермаркети, де вам потрібна гривня. От там вони можуть завищувати цей спред до 1 гривні на доларі і на євро. Хоча це великий спред, і я тоді вам раджу все ж таки подивитися, що є у вас навкруги по іншим обмінникам, щоб вибрати найбільш оптимальний курс. Прогноз по готівковій валюті. Коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в цей період з 15 по 21 лютого в межах від 37,60 до 38,85 гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від 37,50 до 38,65 гривень. Що стосується готівкового євро, то коридор тут буде між купівлями та продажами від 40,6 до 41,85 гривень. Тобто в цих межах будуть і купівля, і продаж євро протягом цього додаткового тижня. А в пунктах обміну валюти фінкомпаній цей коридор буде дещо вужчим від 40,70 до 41,80 гривень за євро. Ну, на цьому в мене сьогодні все. З вами був фінансовий експерт Олексій Козирев. Нагадую вам, що ви на каналі Finance.ua. Задавайте нам питання, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Ну і крім того, ставте нам лайки, тому що ми працюємо для вас. З повагою до вас, Олексій Козирев.